Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую ось такі неймовірні тістечка. Таких ви точно не знайдете у магазині. А готуються вони елементарно і просто. Вам знадобиться лише 10 хвилин. Обов'язково додивіться до кінця. Для тістечок мені потрібно 2 яйця, 1/3 чайної ложки солі, 80 г цукру, 70 г розтопленого вершкового масла, чайна ложка соди я погасила оцтом, або можна додати розпушувач 1 чайну ложку. І борошно, просіяне борошно, додавати його буду не відразу все, а частинами. Погляньте, тісто ще досить таке рідке. Я зараз відділяю половинку цієї маси і відкладаю її окремо. Додаю ще борошна в цю частинку і домісюю тісто так, щоб воно не липло до рук. Погляньте, ось ця частинка вже досить нормально сформувалася, вона не липне до рук, і я відкладаю. Оця частина біла, вона вже готова. До іншої частини додаю столову ложку какао і починаю вимісювати. І потім додаю ще борошна, щоб ця маса також не липла до рук. Погляньте, і шоколадне тісто у нас також уже готове. Є. Тепер формуємо корж. Спочатку розкочую білу частину. Те ж саме роблю і з іншою частиною тіста. Далі поєднуємо два коржі разом, накладаючи один на один. І злегка розкочуємо їх разом.
Готовий корж перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і випікаємо. Мій корж уже спікся, випікала я його при температурі 180 градусів 20 хвилин. Сильно я його не засмажувала, верх так злегка почав змінювати свій колір, і я його дістала, щоб не пересушувати. Зверніть увагу, ось ці дірочки, для того, щоб верхня частина коржа не піднімалася, так як він складається у нас із двох частин, під час нагрівання верхня частина може підійматися, тому заздалегідь, забула сказати, потрібно зробити виделкою проколювання. І так, корж мій повністю охолоджений. Зараз розділяю його по центру рівно на дві частини. Далі роблю ось так. Зверху буду змащувати ірискою. Рівномірно по всій поверхні, і з однієї, і з іншої сторони. А далі беремо горіхи. У мене тут 50 грам подрібнених і підсмажених горіхів, арахіс. Це я зробила заздалегідь, підсмажила їх і подрібнила. І ще у мене родзинки. Так само їх 100 грам, я їх дещо подрібнила, тому що у мене ці родзинки були доволі великі, тому я їх зробила трішки меншими. І посипаю ці коржі, можна навіть до кучі сипати, ось так, перемішати і цим всім прикрасити коржі. І ще зверху я додаю подрібнену крихту з цього ж коржа, коли я трішки його підрівнювала. Також рівномірно це все посипаю. І потім нарізаю невеличкими шматочками і готово. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку.